Друзі, вітаю вас на хвилі Ух-радіо. Це Марічка Юрчак і програма діалогів про візуальне «Дивись мені». Сьогодні у мене в гостях народжений у Тернополі, і не знаю, чи можна говорити тернополянин. Зараз поспілкуємося про це. Сергій Чайка, художник, чиї виставки були в Нідерландах, Німеччині, Польщі, само собою в Україні. Один з таких найдорожчих в певний період молодих українських митців. Не знаю, наскільки коректне представлення, але щоб ви мали собі уявлення про твори, обов'язково погугліть, зайдіть на сайт Сергія Чайки і не сплутайте його з дніпровським тескою, художником-баталістом, адже це геть про інше. Сергію, коли ви відгукнулись на моє запрошення, я назвала адресу, одразу ви сказали, що це місце, неподалік якого ви народилися. І моє перше питання буде пов'язане з цим. Як місце народження впливає на художника, на ваше становлення? Тут поруч нас у дворі майстерня, хата-майстерня Дмитра Стецька.
Так.
По сусідству майстерня Станіслава Мар'яновича Ковальчука. Як це все сфор...
Я родився між ними фактично. Тоді була Леніна, це Руська сорок вісім зараз. Тобто Стецька я знаю фактично з свого дитинства, десь років, може, чотирьох-п'яти. Лазив по даху сталі. Скажеш, це все впливає. Ну тоді я навіть і не думав бути художником. Це були якісь незрозумілі дядьки такі, досить суворі. Станіслав Мар'янович трохи пізніше переїхав там по сусідству.
А як це розуміння прийшло, що ваша дорога мистецтву лежить?
Ой, це випадково, тут, мабуть, більша роль вчителя малювання в моїй школі. Такий був Дмитрій Олег Степанович. Був і є, надіюсь, все в нього буде добре. Він просто запросив художню студію, там якусь, ну, дитячу роботу треба було виконати в другому класі, якщо не помиляюсь, якийсь натюрморт. Я перемалював, десь вдома висів якийсь натюрморт, я щось зробив, типу копії. Він запросив художню студію. <laughs> Я просто так з іншими дітьми, які краще значно малювали за мене. Ну і пішов в художню студію на Новий світ. Так все, все почалося з одної людини.
Незважаючи на те, що ви навчалися в Ужгороді в училищі, так, Ерделі, потім у Кракові в академії імені Матейка.
Ну, закінчував, так.
Своїм вчителем ви все-таки називаєте Ковальчука Станіслава Мар'яновича, гостя одного з попередніх моїх епізодів.
Так.
Чому так?
Тому Станіслав Мар'янович, в принципі, я до нього ходив приватно, десь так з року дев'яносто другого, можливо, дев'яносто третього. І він, в принципі, навчив мене думати через пластичні якісь засоби. Я от вважаю, що це сформулювало якби все моє майбутнє відношення до візуальних практик, чим би я не займався. Тобто, що от думає, в нього от ключове – це зрозуміти, що не, не розумієш, не роби. Це ще інше ключове слово – це змальовувати, як він часто любить повторювати, що якщо людина не вміє, не, не розуміє, вона починає змальовувати, тобто стає такою як кажуть поляки, копіаркою, так, тобто принтером.
Це дуже цікаво, що ви це зачепили, адже у вас є серії робіт, зокрема «Соціалістична культура», де ви копіюєте по-своєму оці різні е, візуальні образи з радянського минулого, з п'ятдесятих років. Так, е, ви їх збільшуєте, ви їх колоризуєте, ви їх подаєте в іншому матеріалі, але це теж оце змальовування.
В даному випадку тут це дещо некоректні порівняння, тому що йдеться про, якби, про сам метод роботи з, так, тобто, якби інструментарій художника, тобто, а він формулюється в мозку, тобто це розуміння, що ти робиш. А я от в цих там серіях використовував вже, тут вже якось була концепційна гра, і метод він присутній само собою, треба ж виконати цю задачу, яку ти ставиш перед собою. Тобто в даному випадку тут була така гра в грі, так, копіювання, копіювання. Певна, виникає така прогресивна тавтологія.
В своїх роботах ви постійно досліджуєте оце радянське минуле час.
Ну, не постійно, ні.
Окей, досить часто, так?
Це в якийсь, можливо, період, можливо, мені це... До якогось періоду мене цікаво більше, наприклад, там, Третій Рейх і мистецтво Третього Рейху. Тобто це не так давно сталося.
Одна з крайніх серій – це було бюро пропаганди, і я розумію, що в своїх назвах ви десь відводите глядача, вони не є прямолінійними, але так чи інакше ці відсилки з'являються.
Так, це от, ну, бюро пропаганди – це конкретна досить така відсилка, тому що було таке реально бюро пропаганди, наприклад, там, радянського кіномистецтва, німецького кіно, і там були от просто якісь такі штампи, кліше, які досить цікаво було дослідити, саме таке клішування і жіночої краси, і естетики. В принципі, це треба сприймати як дослідження, так, через якусь візуальну мову, чи дослідження, можливо, навіть мови, мистецтва, там, тоталітарних періодів. Спочатку мене більше, звичайно, там, Третій Рейх, хоча я починав з таких свої візуальні, такі вже більш серйозні пластики.
Це серія «Фляки», правильно?
Так, це, в принципі, з цього там все помінялося. До того я там десь більше там якийсь сплечанський варіант кар'єри художника розглядав, можливо, так молодий художник, тут щось якісь там я робив, можливо, під впливом Станіслава Мар'янича більше такі романтичні якісь роботи, десь стилістика там старих майстрів, Мальчевський, можливо, десь отак ось. А фляки це вже була така якась зміна, я пішов ніби наперекір там, і, в принципі, вчителі мої там і Стецько в тому числі, думаю, десь не зрозуміли, про що мені йдеться, чому з'явились такі теми, і що це таке, типу ніби там якийсь свій хлопець, а робить щось зовсім не то.
Якою мірою предмет вашого дослідження впливає на вас? Це ж занурення, от заглиблення, і ці теми визрівають там роками, якщо не десятиліттями.
Ну, мам, да.
Знаю, що ви збирали такий мудборд колись аналоговий, зараз, мабуть, цифровий, оцих зображень, з якими вам цікаво працювати.
Мабуть, впливає за якесь дещо Так архаїзує, можливо, свідомість. В якийсь момент, так, напевне, і в якихось відносинах з людьми, мабуть, десь впливає так трошки жорстче. Тому що ці часто десь такі ті, ті важкі теми, ще дивився, ну, якийсь довгий період, якісь теми смерті мене цікавили, наприклад, там і військових, і цивільних, і, і якось перевести це в пластичну мову. Що, я думаю, впливає взагалі, от якщо вернутися до проблеми там Тернопіль, так, в чому тут я виріс, ну, якби в центрі, відповідно, тут були посічені кулями стіни, і бабця моя пережила війну в Тернополі, і це якесь у мене оцей, от безкінечні розповіді про цей час, там, штурм особливо, то сорок четвертого року, ну, досить сильно, думаю, вплинуло. А в мене ще був дядько військовий, відповідно, я це якийсь перший період життя, мабуть, і військовим хотів бути, ходив в такій дитячій військовій формі, тобто спеціально мені шили, було таке схиблення. Потім це переросло все в якийсь от такий колаж між мистецтвом і зацікавленням дитини.
На початку цього року у Мюнхені відкрилася ваша виставка «Поема моря».
Поема про море, це довженківський твір, так, про Каховське водосховище.
Поема про море.
Це досить довга історія цієї виставки. Я просто отримав грант від Greenscheld Foundation, і от, ну, під цей грант, власне, була задумана ця виставка. Це в дві тисячі вісімнадцятому році. Це так довго все тягнулося. Тобто якось ніяк мені там не йшло все.
Тобто задумана ще в вісімнадцятому, але все-таки вона вилилася от разом з цією трагедією.
Так. Ну, от воно так зівпало, я просто, ну, можна документально, що я от ніяк не міг цього передбачити, оскільки я, ну, назву там задовго це обговорювалась назва виставки, тобто приблизно там десь за, за рік до, до відкриття
От у мене наступне питання в тому, що у дві тисячі п'ятому році з'явилась ваша серія робіт «Ракети».
була така,
І от як після цього не вірити в певну цю футурологічну, провіденціалістську функцію мистецтва? Чому та серія з'явилась тоді, от ще майже дев'ятнадцять років тому, так?
це, чесно кажучи, це самому загадка. Так, це був проект в Українському домі, зараз згадаю, це, по-моєму, перевірка реальності була, Пінчуковський. Ну і ми цю, цю серію, в принципі, я це ж там з польським автором, співавторством знайшла, там він робив відеоряд. І чому це задумав? Ну, навіть я оце якби треба почитати, можливо, я там щось записував для себе, звідки це виникало, там ці летячі ракети, діти. Тобто ніяких провидницьких я в собі цього не, навіть не, не хотів би такого бачити. Скоріше, якийсь пласт... мене зацепило якась там пластичність цих тем, там, не знаю, от, якесь, я любив таке просте кінематографічне поєднання сюжетів, які там глядач повинен додумувати якусь решту. Так, по суті, таке кіно ніби, я так розкадровку використовував. Причини виникнення не можу пояснити, чому це мені захотілося тоді робити. Тобто, і це ніяк, в принципі, з Пінчуком це не було пов'язано, це Соловйов попросив просто варіант, що я можу запропонувати. Так, і в мене були вже готові, ну, ескізи. Свого колегу з Краківської академії там я попросив відеоряд якийсь, от він там займався відео. Ми так щось зробили.
Так, і воно так в цілому, там відеоряд був теж цікавий, бо це було мусульманські співи, типу муезіна, так, на, на мінареті. І от разом це таке от було, я, от, була в мене така тема створення, поєднати зі звуком, живопис зі звуком. Ну, от ми декілька таких виставок робили, і на тому все і закінчилося.
Як вплинула теперішня війна, оця війна, яка вже десять років триває, на зміну тематики чи якогось погляду, оптики вашої мистецької?
Таким чином, щоб мене перестала цікавити тема війни <laughs> взагалі, <laughs> таким чином. Тобто я, я зрозумів, що все, все, що мені було цікаво, на цю тему висловитись, чим, чи якось гра була з публікою, тепер це вже просто, ну, не може існувати для мене як висловлювання. Тобто війна з, з моєї якоїсь там свідомості художника просто вийшла. От і все.
Дуже цікава ваша серія монументів, особливо в контексті декомунізації.
Ага.
Оця серія, вона виглядає от суто візуально, особливо на сайті, коли вони такі невеличкі, як набір листівок. Чому ця тема, яка ваша позиція щодо цієї декомунізації мистецтва, особливо українського модерністського мистецтва, цих радянських мозаїк і так далі?
В мене була серія листівки, от в Кракові залишилась в музеї. І це таке ніби продовження. Почалося це з Євген Карась мені запропонував, там, по суті, так з ним на спір, чи я зроблю я там за півтора місяця роботу. Він тут знає, що я дуже довго роблю. Ну і отак ми от почали, каже, на виставку треба мені там зробити роботу. Він робив виставку десь «Київський пейзаж». Ні, це спочатку було в нього в галереї, а потім я доробив ще там дві роботи до виставки вже в музеї Києва. Ну, але ця серія давно в мене висіла десь, якщо по ескізах брати, то це десь з дві тисячі п'ятого року я просто все якось не тягнуло мене доробити, то все до кінця. А пам'ятники в мене постійно, тема давно цікава, там пам'ятники, і от конфлікт оцей от пам'яті через візуальні якісь знаки, як формулюється середовище.
Ну, знову ж таки, дуже цікаво, що вже частини з них, на щастя, вже немає.
Да майже, я думаю, що в більшості там вже, по-моєму, немає. А деякі, можливо, і будуть знищені там різні. Це теж <laughs> дуже дивна історія.
Дуже цікавий цей момент. Так, фіксації того, що вже немає. Неможливо викреслити з вашої біографії період вашого життя і роботи в Москві. Дуже успішний ваш період, і якби тут немає ніякої критики, адже всі успішні українські митці в той період плідно працювали в Москві.
Так, досить довго.
Перша виставка сучасного українського мистецтва, там, скажімо, з Тістолом і так далі, відбулася саме в Москві. І це десь оцей імперський центр, який навіть після розвалу Радянського Союзу продовжував притягувати найкращі таланти. Як ви себе в цьому відчували? От чи було це відчуття, що це так певне висмоктування енергії і е, з початком АТО це припинилося.
Угу. Ну тут дещо специфічна історія, оскільки там мій вхід такий сучасне українське мистецтво відбувалося вже коли я був студентом Кракова. Ну, тобто в Києві мається на увазі, так, якась виставкова діяльність. І, ну, і, відповідно, я там був, ну, чужою людиною, перше, в Києві, оскільки там Західної України, там і україномовний, так, тобто в цьому переважно російськомовному середовищі тоді. І дійсно були всі ці основні художники того періоду, цієї Паризької комуни, вони всі в Москві так чи інакше ошивалися. І потім це молодше вже покоління. Ну, я випадково просто, от як це все сталося, це після виставки Пінчука я зустрів людину, художника зі Львова, якого я знав по книжкам, типу Кракові, по книжкам сучасного мистецтва. Такий був Микола Філатов. Ну, він просто запросив, каже, приїжджай, зараз ми щось там тобі організуємо. Ну, от я і поїхав, мав тоді якраз фінансові можливості, і поїхали в Москву, там якраз була виставка «Арт Москва», от і з того все почалося, я просто переїхав і все. Тобто, ну, мені цікавий цей досвід був як досвід чужого. Тобто, якщо там от навіть мої одеські колеги все кепкують з мене, що я навіть в Москві по-українськи з ними спілкувався. Тобто, не знаю, чи це дещо інше переживання, чим київських художників, треба розуміти. І це от, типу, для них, можливо, це центр дійсно був. Для мене це було якесь радше дитяче, якась дитяча рефлексія, так? Ну, тобто, оскільки я теж виріс там в радянській школі, Москва, то це щось незрозуміле було. Цікаво було подивитися, що це таке.
Зараз вже не цікаво, стало зрозуміло.
Ну, зараз не цікаво, а чи стало зрозуміло, не знаю. Це все міняється, мабуть, і там же щось зовсім інше. Це як, як щось ти дослідив, і це вже все відлетіло, як ступень ракети.
В зв'язку з цим наступне запитання. Росіяни завжди були готові нормально платити за хороше мистецтво. Чому в Україні, в українських олігархів такий жахливий смак? От коли там ми бачимо, конфісковують роботи у Медведчука, і там з трьохсот робіт за ледве третину визнають культурною цінністю, решта це просто шлак, кіч, несмак. Чому у українських олігархів немає смаку естетського?
Ой, це дуже довга історія. Це, по-перше, у нас немає реальної музейної ситуації. Тобто, добре, там, чи подивитися Польщу. Це першим ділом, от я пам'ятаю, я дуже довгий період, там, якщо так можу досліджувати, сказати про Польщу. Вони ніколи не, не було в них дилеми, чи там будувати музей, чи розвивати економіку. Тобто музей повинен бути, так, це є і Польща, по суті, музей. У нас олігархи виросли всі якісь такі травмовані ситуації, вони несмак, тому що погана архітектура, не запрошують хороших архітекторів міста, так. Музейної ситуації реальної немає, такої серйозної, що привозили західних серйозних художників, тобто не приватні люди, а там державні музеї. Відповідно, це все в комплексі складається, складається, вони відчувають себе такими, що Оскільки я маю очі, очевидно, я розбираюся в живописі, так, маю вуха, значить, класичну музику можу оцінювати. От, в принципі, такий спосіб формулює оці їхні колекції, що хочу, от там собі купив щось. Я коли ще пам'ятаю, якщо говорити вже там історії з Москви, то от вони кепкували з якогось донецького олігарха, який там з ними товаришував, він їм розповідав, що він має п'ятнадцять робіт Модільяні на яхті. І переконливо абсолютно він йому пояснити, що це неможливо технічно, його неможливо було. Тобто він просто от, от має і все. А хотів би там, мабуть, двадцять п'ять робіт Модільяні, підозрюю. <laughs> Донецькі студенти запросто, думаю, зробили би і більше. Це довго, і це треба, по суті, атрибути держави, це серйозна така музейна, академічна ситуація в мистецтві, де є серйозні дослідження, де це вкладаються гроші, ніхто там цих грошей не повинен рахувати. Ну, а для чого тоді держава, якщо цього немає? Що ж, що ж далі транслювати в майбутнє? Значить, за це треба боротися, за свої цінності, за місце в цьому ціннісному світі.
Окей, десь я почула відповіді на наступне запитання. Це от робота з інституціями, музеї, хороша архітектура. Проблема візуальної культури не лише в олігархів, це якби тотальна проблема українського суспільства.
Безумовно.
Як з цим можна боротись на індивідуальному рівні? От,
Ну, у мене немає відповіді, чесно кажучи, я вже сам про це думав. Це якось виникає, я не вірю, що це можна як пазли побудувати суспільство. Воно повинно виникнути як явище. От явище виникає, воно народжується. Такі формальні признаки можна ввести, якусь серйозну експертизу чи ще. Можна якось буде актуалізувати, просто формалізувати атрибути держави, так? Тобто, що там працюють серйозні експерти, там, якщо щось реставрують, значить можна вводити, так от, наприклад, в під час мого навчання в Польщі реставрували там Флоріанську вежу, от подібне щось як в центрі десь того самого періоду церква. Так там італійські спеціалісти, хоч в Польщі дуже сильна реставрація каменю. Так, а конкурс виграли, наприклад, італійці. Так, і це нормально, значить, це вже, це вже входить в якийсь серйозний академічний ресурс, і вже там італійська преса, там художня про це напише, наприклад, так, значить, тобто там це вже не халтура.
ну, про нашу реставрацію костьолу також написали, але про те, що там надбудують мансарду.
Ну, це ж не реставрація, це ж містечкова гра, так.
Так і я ж іронізую.
Це просто, ну, містечковість. Такої, ну, такого рівня, якщо це робили там архітектори, які працювали в Відні, так, відповідно, реставрувати повинна якась людина відповідного рівня, так, яка має проекти в Європі реставраційні. Це, це так і в, і в музеях то саме. Тобто, нас просто це от ми всі конвенцію ніби підписали, що вони роблять вигляд, щось роблять, ми робимо вигляд, що так, так, що нам це подобається.
Нам це подобається.
А іншого варіанту ж нема, хто, що, хто протестує. Як можна в естетичній сфері протестувати? Це взагалі цікаво. Це ж дуже тонкі речі, естетика, так, тобто її легко дуже якби порвати, як цю павутинку. Сплести цю павутинку дуже важко. Отак от собі можна порівняти. Да? Тут павучок плете, плете, розірвати елементарно.
Підозрюю, що ви мали нагоду залишитись працювати у Польщі, ви закінчили там аспірантуру. Чому ж все-таки мешкаєте у Тернополі?
Це якийсь тягар там історичних обставин, там просто там сім'я мала, вже якось вона не хоче виїжджати.
Ну, якось от, <laughs> навіть не знаю, відповіді на це питання на довгий період життя ти не жив, типу, тут, і тут я вже в певному сенсі відчуваю це як якесь інше місто, так, ну, ну от ходжу по якомусь там чужому місту.
Безумовно, воно змінилося. То як в цьому середовищі працювати, творити? От Олена Афанасьєва, гостя попередньої зустрічі нашої, назвала Тернопіль ідеальною арт-резиденцією. Це херсонська кураторка, мисткиня, якій подобається цей темп, ритм, заходи сонця над озером. А як ви себе чуєте? Як це впливає на творчість?
Та мені я вже просто звик до якогось автономного життя, будь-де. Тобто, взагалі, щоб займатися такою діяльністю, як там мистецтво, треба вміти жити автономно. Тому що все це збиває, особливо в молодому віці легко змістити акценти на легкість буття. Так? Тому мені немає різниці так глобально. Мені три місто. От єдине, що от я от маю ще хатинки там в селі, от я пробував якийсь короткий період щось попрацювати, мені треба все-таки шум, шум міста. Оце, от, тобто я людина міста, мені подобається, коли хтось, люди ходять, щось говорять. А так, чи це Тернопіль, чи це Берлін, там великої різниці немає. Для роботи. Сидиш і працюєш. Тобто там величезний об'єм часу займає просто фізична праця. Виконує якесь чи думання, чи праця, немає значення. Так? Тобто на саме життя вже там об'єктивне, де переваги міста якось серйозно. Да і виставок вже я вже просто багато бачив, то мені і не сильно це впливає. Відсутність тут якогось реально такого, як я звик, академічного життя.
Так, тут, ну, практично мистецьке середовище, це воно відсутнє. У зв'язку з цим повномасштабним вторгненням у світі експоненційно зріс інтерес до України і українських митців, і це, ну, хороший шанс і хороше вікно можливостей, щоб ним скористатися і нарешті заявити про те, що це мистецтво тут є і живе. Чи ви відчули цей вплив, якісь більше запрошень, колекціонери звертаються?
На початку, так, то двадцять другий рік, так, там от була можливість, по-перше, виїзду. Я виїжджав в Берлін, там, тобто там роботу в берлінську музейну колекцію закупили, і були якісь там виставочні проекти. Так, спочатку було так, а потім перестало, тобто я, можливість виїзду зникла. А треба постійно теж контактувати, це так, ну, заочно, перша проблема – вивезти звідси роботу. Тобто тут ціла епопея. Тобто, ну, в мене час, велика частина за кордоном робіт, але це ж все, скільки, ну, вже щось поїздило по виставкам, десь осідає, там якісь, це хтось тримає. А нові роботи досить непросто вивезти. І нема кому, і сам не можеш їхати. От воно все зникає, ніби спочатку був так, оцей бум, бум на якихось українських митців, і часто закидали дуже слабким мистецтвом. Оце теж якась наша давня проблема. Любий бум використати не в сторону оцього здорового академізму, тобто подати По-перше, ніхто там реально не знає навіть в Польщі ні нашої літератури там класичної. Я от з колами з університету, скільки спілкувався, це, це ціла проблема. Тобто це перекладати, треба сидіти. До Україна, взагалі, якщо це держава, то вона повинна бути в понятті назавжди. І тоді треба серйозно і довго працювати. Ми хочемо все якесь на хапок, ніби раз-два і все взяли.
Ну, нам тридцять років, тридцять три.
Ну, я думаю, що нам значно більше, це в цій новій формі, так, пострадянської держави, але взагалі це не, від, не відміняє роботу.
А от, до речі, про роботу, так, коли там сто років тому капела Кошиця поїхала і з Щедриком там зробила фурор в Нью-Йорку, і вони вже апропріювали навіть цей твір мистецтва в свою культуру.
Угу. Абсолютно. Абс- абсолютно.
І це була системна робота, адже перед Нью-Йорком був тур Європою, і це оцей короткий період існування Української незалежної держави до радянського завоювання.
Так. Угу.
Тому, я думаю, ця робота зараз теж йде не так, як би нам хотілося системно, може не так серйозно, не так класно, але вона десь є. От з'явився Український інститут, ще раніше, кілька років, сім років тому, Український культурний фонд. Десь вона, ця робота все-таки відбувається, тому, ну, може, не так критично.
Ну, критикувати це нормально. Це, я думаю, так як от поляки, наприклад, критикують свої інституції, то в нас це взагалі якесь таке дитяче погладжування по голові, тому що не дуже жорстко, люба там промах, це вже просто катастрофа, трагедія. Думаю, що <laughs> треба критикувати. І, ну, от я поки такої серйозної академічної роботи я не бачу. Це якесь є ці всі фрагментарно, спорадично. Я, перше, не бачу ролі держави такої серйозної. Де би сіли, от, і сказали, от там інститут, і там стільки-то працівників, вони працюють. От в Польщі там звіт кожен раз іде академія, звітує, чим вона займається, що ви робите. Чому ми повинні платити вам гроші, як ви, наприклад, нічого не робите, так? От прийшов колись Ройтбурд в Одеський музей, там прекрасно навів порядок. Так як він розповідав мені, що було перед тим, що директор, який постійно сидить і п'є, дудлить коньяк. Той музей в такому ледве дихаючому стані, прекрасна колекція, а як інституція він ж не працював, то це ж повинно все працювати. Люди повинні з ним контактувати, діти повинні ходити. Ну от, я думаю, в нас це точно та сама ситуація. Тобто таке все от, архаїчне. Тобто держава як інституція, вона повинна, її задача працювати, відтворюватись. Так? Тобто діти повинні чітко знати, там, як от якась польська, німецька дитина знає чітко ці імена там, художників своїх, там, композиторів. Нас от запитати, який художник? Шевченко, ти питався, з малої там оточення, чи свою дитину питався, дочку. Тобто кого знає? Шевченка. <laughs> Ну, так, куди далі йти?
Надіюсь, що слухачі Ух-радіо запам'ятають собі Сергій Чайка, коли вас запитають.
Ну ні, ні, якраз от треба йти з цих глибин, знати от академічну культуру, Пимоненка, Мурашка, так, і далі, далі Малевича, там, і а тоді вже можна колись дойти. А це ж ну, сучасне, це ж воно визначиться пізніше все. Це існують паралельні ці процеси і повинні існувати. То базове якесь мистецтво і література, і сучасне. І от воно тут десь на цих терезах гойдається. А людина це от живе якраз у цьому от гойданні. І це так і повинно бути. А у нас от якби думають, що от можна жити без серйозного вивченої спадщини. Ні, це так не вийде. Спадщина повинна бути перечитана, прочитана на зубок, щоб знала.
Хто ваші кумири у мистецтві класичному?
В класичному, а це міняється постійно. Я за довгий період, напевно, до сьогодні це Веласкес, мабуть, якщо говорити з живопису. Венеційські художники, да, тобто там Тінторетто, Тіціан.
Мене дуже зачепила фраза, коли ви пояснювали таку понижену тональність ваших робіт. Слухачі, обов'язково зверніть увагу, коли будете дивитися. Пояснювали тим, що у вас є певне якесь порушення зору, і це от як у того самого Тиціана на старості літ, у Рембрандта, вони ж змінили повністю свою техніку і, очевидь, теж мав вплив певні фізіологічні процеси.
Можуть бути так, що типу, от в мене
Чи в Ель Греко астигматизм, і от у нього всі такі витягнуті ці фігури?
тут є елемент спекуляції в цьому всьому, тому що все рівно відповідь художник, все рівно відповідь дає мозок, так, тобто біфокальність зору гасить, тобто зшиває зображення. У мене і були такі, от у мене дещо світло, чи, наприклад, світла палітра важка для сприйняття, для ока. Десь свідомо це гасив, мені неприємно працювати. Хоча зараз я от висвітлив, думаю, так спеціально попробувати роботи світліші, значно гамі, там і зовсім інші кольори.
На завершення, розкажіть, я розумію, що це дуже складно вербалізувати візуально, але цим ми якраз і займаємося. Над чим працюєте зараз, яка тема на першому плані?
Зараз я, в принципі, дотягую незавершені якісь проекти. Які теми?
Або, може, ідея, яка от з'явилася, зріє.
Ну, я мене, мене зараз цікавлять більше з якась гра, скоріше, з якимись плакатними такими речами. Десь якісь тут такі дещо спрощені, примітивні висловлювання, як пробую перевести на ускладнити через якусь живописну мову, я би так сказав. Десь у такому колі я кручуся.
Але це знову ж таки, це період радянської доби, конструктивізм.
Та ні, я, я думаю, що і це закінчується, тобто зацікавлення. Ні, ні. Думаю, що тут в даному випадку є те, що зараз мене цікавить, як я десь сам роблю якісь фотозображення чи там колажую їх. Ну, воно десь накладається, думаю. Тобто такого чистого зацікавлення, як дослідження там якоїсь епохи, в даному випадку вже немає.
всередині.
Ну, власне, колажність – це є визначальна риса постмодернізму, так, коли ми вже в цій мішанині і, і живемо, і, і думаємо нею.
Ну, приблизно так. Тобто ця колажність, вона присутня. Тому що, да, особливо Україна — це досить таки колоритна колажна країна, де тут <laughs> намішано все, все і вся. І, тобто особливо це, тут ми говорили, архітектурне обличчя, це ж просто, ну, колаж чистої води. Тобто просто тут реалізований постмодерністський проект, от, насправді. То, що європейці не можуть цього зробити, а тут втілили в життя. Тобто кічі, десь і середньовічне якесь бароко, і все це поєднується, і люди в цьому живуть. І там, а люди там, наприклад, вже все абсолютно як виглядають, як європейці часто. Десь в чомусь можна і позитив у всьому шукати, в цій якійсь фантастичній нашій дійсності.
На цьому буду дякувати вам за розмову. Це була «Дивись мені», Марічка Юрчак і мій гість Сергій Чайка. Дякую вам, слухачі, за увагу.
Все, дякую вам, був дуже радий зустрітися.